У Подільському районному суді Кропивницького рік не можуть провести підготовче засідання та оголосити обвинувальний акт голові однієї з громад області та начальнику юридичного відділу. За даними слідства, підозрювані вимагали двісті тисяч гривень за отримання підряду на ремонт дороги. Затримали їх торік у серпні під час одержання частини грошей, розповів прокурор Володимир Барабаш.
десять відсотків від суми укладених договорів – це близько ста тисяч гривень. Розмір було неправомірної вигоди за виконання робіт з облаштування асфальтного покриття. Загрожує покарання у вигляді позбавлення волі до восьми років.
Підозрювана голова громади перебуває на лікарняному, сказав її адвокат Вадим Коротич. Начальник юридичного відділу не може прийти на засідання, бо перебуває на військовій службі. Зачитав відповідь на запит з частини суддя Сергій Бистров.
Було вручено судову повістку під розписку про отримання, надали докази отримання. Службовець не може бути увільнений від служби для участі в судових засіданнях та не може бути відряджений до суду для участі в судових засіданнях, оскільки військовослужбовець виконує обов'язки військової служби.
На час слідства суд обрав для обох підозрюваних запобіжний захід, заставу сто вісімдесят одна тисяча гривень кожному. Вони заставу внесли, сказав прокурор.
Повноцінне підготовче судове засідання вказаному кримінальній справі не відбувалося у зв'язку із або відсутністю когось із захисників, або із хворобою обвинуваченого, або з її відрядженням. Ми зверталися до суду з клопотанням про продовження відсторонення від посади, від займаних посад. Суд відмовив задоволення відповідних клопотань.
Суд встановлював, що причини неявки поважні.
Якби не було б інформації, що він служить в лавах Збройних сил або що обвинувачена перебуває на лікування, ми могли клопотати перед судом щодо застосування та приводу або покладення на них грошового стягнення у зв'язку з неприбуттям, ініціювати питання щодо звернення застави в дохід держави.
Адвокати підозрюваних Вадим Коротич та Андрій Бірюков від коментарів відмовились. А щодо провини ваша підзахисна?
Я коментів не даю.
А ви, пан адвокат, скажіть про вашого підзахисного. Можливо, він би онлайн взяв участь.
Ви ж відповіді чуда- суда чули? Ну, яку я можу вам дати відповідь, коли є офіційний документ на запит суду? Питання до Верховної Ради, до законодавства.
Засідання відклали до п'ятого листопада. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.